Ми йдемо, йдемо, і що ми зустріли? Там ще є?
Угу.
А тут пурхалки. Покажи. Ого, а вони які маленькі.
Угу.
Ну-ну-ну. Ми колись казали, що вони пурхали на рани загоювали. Колись баба так. Тут ще десь виділа. Ну, ну. Ще є десь?
Угу.
Ну, вже достигла, ага, вже достигла. А ну, пурхай. Ну. Я не знаю, як воно точно називається, але воно
Естетика, якби ще то заповільнити, то точно була естетика. Кинеш мені потім то відео з пурхалками.
Угу. Ще.
Можна попурхаю?
Його багато є, ті білі ще не достигли. Давай. Ось скільки є того. Того, чекай, посунь під ногами. Лежи назад постав. Ну, посунь. Лежи, видиш?
То так само, певно, вже стигли.
Достигли, ну. Там то теж достигло, ага. Може, десь знайдемо?
Ну, може.
А воно навесні росте?
Напевно.